двадцять п'ять, двадцять другого вересня двадцять четвертого року. Тоді республіка просто, ну, буквально кажучи, не помітила Енерго. Рахунок нуль одинадцять. Тож, я думаю, Енерго налаштовані, дуже сильно налаштовані, і вони виходять вперед прямо зараз. Ви тільки подивіться на цей завершальний удар від Сергія Либи. І м'яч залітає у сітку. Без шансів прошиває. Може як і здалеку вгатити, так і точно передачу, навіс, якщо цього потребуватиме ситуація зробити. А тут тактичний фол порушує правила Роман Безрідний. Швидкий розіграш. І що відбувається? Макуха, Ілля Макуха помиляється. Він не був готовим до цього штрафного. І заспокоює його зараз Роман Юрков, що не треба засмучуватися від цієї помилки, але скористалися нею підопічні Енерго на всі фланзі і відбирає Брюге.
Лівому фланзі.
Все було зіграно чисто. Удар із дальньої відстані! Рикошет, і м'яч залітає у ворота, але апелює активно колектив гостей на те, що м'яч було введено у гру неправильно, але схоже, що свого рішення головний рефері не змінить, і після цього прикрого для Мольфару рикошету м'яч залітає в їхню сітку. Перехоплення. Басік тягне м'яча вперед, знаходить Хайрудінова праворуч, і Хайрудінов зрівнює рахунок. Як в нього вдалося прошити голкіпера, залишається великим питанням, але просто, що називається, на удачу а, пробивав, як на мене, Тимур Хайрудінов, і ця удача сьогодні на його стороні. Вдається йому а, оформити дубль вже з менш ніж Бельгії проти України. Перший матч, я нагадаю, завершився. Ух, який м'яч забиває Курілов! Просто вишуканий удар. чотири два. Стає рахунок. Ну, Курілов насправді один із найкращих сьогодні у Брюге. Це помітно неозброєним оком і просто без шансів. Закладує він м'яча. Удар! І блискучий м'яч залітає у ворота Мольфар Хотів. Це просто неймовірно. Забиває тридцятий номер. Це дубль. До речі, дубль в активі Михайла Саміляка.
Я б навіть казав, в якомусь сенсі провального. Наші хлопці зібралися, накидали три бельгійцям, а зараз забиває у нас найкращий бомбардир Д Р Н К Сідляренко свій черговий м'яч у нашому змаганні. І головне, перший у цьому матчі та виводить свою команду вперед на Друзі, знову ми з вами дуже швидко починаємо події матчу Алсер Д Р Н К вже у другому таймі. І знову в нас залітає дальній удар. Просто неймовірний м'яч в нас вдається забити у Павла Осадчука. У нас центральну зону. Удар! І знову прекрасний, більярдний майже удар виконання від шостого номера Кирило Мукшименко забиває за Д Р Н К і, можливо, встановлює кінцевий рахунок. Хоча догравати нам залишається ще три.
I was bad like Mike.
Вболівальники, одразу буквально влітаємо ми у другий тайм протистояння Сокіл проти Синдикату. Рахунок стає один два. Забиває.
Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying when I know that I made it clear. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer.
Максимус. На правий фланг. Удар із дальньої відстані! Який гол красивий забиває. двадцять третій номер. Блискуча реалізація від підопічного ел еф ка Максимус. Можна зараз забивати. І робить це впевнено Євгеній Панченко. Одним дотиком приймає м'яча, іншим пробиває точнісінько у нижній кут. вісім один. Хто ж знав? Вперед, удар! І забиває Міфьорст! Оце гол! Неймовірно! Виривають, можливо, виривають перемогу цим голом господарі і герой матчу. сорок четвертий номер господарів Микола Сираш. Довго він сперечався з арбітром, декілька